Вітаю YouTube! У апарата Ден, і я колекціонер коміксів. І сьогодні я зроблю для вас огляд новинки «Потойбічник» за авторством Сергія Гайдая. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Потойбічник. Новинка. Сам видав за авторством Сергія Гайдая. Примірничок виглядає дуже багатообіцяюче. Я його прочитав, ознайомився з матеріалом. Виконаний дуже добре. Давайте по порядочку. Що маємо всередині? Всередині автор для своїх клієнтів підписав примірничок і також за бажанням була така опція. Автор мальопису зробив скетчик. Цікавий вибір, де зробити скетч. На обкладинці автор вирішив розписатися, а скетч зробити по факту на першій титульній сторінці, яка іменує початок історії першої частини. Сам автор е, заявляв, що е, в розробці вже друга частина, і вона досить скоро побачить світ. Це дуже добре. Після прочитання явно буду чекати другу частину цього твору. Що по самому твору мальопису? Це, як я повторюся, сам видав. Коштує недешево, двісті гривень за двадцять чотири сторінки, трошечки дорого. Але не забувайте, це сам видав, тираж всього сто примірників. Як повідомив мені сам автор мальопису, в кінці лютого у нього залишилося всього двадцять чотири примірника із ста. Так що, в принципі, автор може вважати, що його мальопис розходиться дуже добре. Обкладинка гарна, цікаво, відповідає вмісту першого випуску. Давайте розпакуємо пакуночок від автора мальопису і подивимося, як сам автор відноситься до свого творіння. Це важливий аспект, бо коли автор так собі відноситься до свого друкованого твору, то зразу зрозуміло його відношення до цього самого твору. Запаковано непогано, могло бути трошки краще. В пакуночку від Нової пошти всередині чую я картон, так що мальопис мав би доїхати добре. Давайте відкривати. Зустрічає нас пакуночок.
З логотипом автора. Круто. Лайкос, вподобайка. Прикольно. Такий фірменний конвертик від автора. І моя повага. Картоночки. І сам мальопис. І пару бонусів. Вже випадають це, як я розумію, стікери. Об'ємні, гарні стікери. Величенькі. Як ви можете побачити, достатньо великий один стікер і другий. Дякую. І картон можна відкласти. І сам комікс. Мальопис від автора. ку ар-код можете просканувати. Автограф. Без скетчу. Хоча я просив скетч. Чи оце скетч? Напевно, оце скетч. Тому автор вирішив зробити автограф ось тут, а скетч зробити ось тут. Цікаве рішення. Дяка, лайк, вподобайка. Скетчик намальований гарно. Білий маркер. Виглядає дуже стильно. Навіть автор мені скинув відео, як він його малював. Обов'язково вам додам до цього відеоматеріалу. Ну, скетч. Моя повага. Що по якості виконання? Обкладинка достатньо цупка. У мене вона не пошкрябалася, не потерлася за весь час, поки цей примірничок в мене. Трошечки, правда, набився кутик, але це більшість. Така проблема є видань. Що на рахунок сторінок? Сторінки зроблені дуже добре, дуже якісно. Мальопису пасує малюнок. Якість друку самого малюнка теж немає нарікань. Тому якось формат стандартний.
Такий самий, як в Химерника, такий самий, як в Землю, якщо я не помиляюся. Кобзар трошечки менший за форматом. До речі, що я буду мучитись? Ось, будь ласочка, Кобзар. Він трошечки вуж нижчий, але по ширині такий самий. В землю такий самий має формат. Химерники, про яких я заявляв, ну, зовсім трошечки. Ну і характерник такого самого формату. Так що, як кажуть, в український мальопис спільноті на ще один тайтл про козаків стало більше. І це може тільки радувати. Сюжет потойбічника розказує нам історію козака Сірка, який бореться зі всякою нечистю, допомагає людям з домовиками, з всякими чортиками і тому подібне. Історія інтригує. Перший том, двадцять чотири сторіночки, читається на одному диханні. Сюжет цікавий, нічим не схожий ні на Кобзаря, ні на характерника, ні на химерників. Свій специфічний стиль, специфічна історія, тому рекомендую. Про малюнок я вже розказував раніше, він дуже подобається мені. Є свій власний стиль, тому мальопис приємно тримати в руках, приємно розглядати картинки, тому малюнок від Сергія Гайдая явно не підкачав. Ну і обкладинка – моя повага. Актуальність самого мальопису можна оцінити дуже просто. Ви самі бачите, що на ринку виходить багато мальописів, присвячених козакам. Вони різні. Спільного в них тільки наша мітологія, козаки і всякі потойбічні сили. Але в кожному з творів вони стоять явно обособлено збоку і мають свій лор, свої цікавинки і дуже мало схожі між собою. Навіть не можу сказати, на що е, потойбічник більше схожий.
Сюжет потойбічника простенький, звичайний, але зрозумілий. Є в кінці гарна зав'язочка на продовження. Непогано розкритий головний герой. Показано навіть деякі певні здібності пана Сірка, потойбічника. І навіть трошечки непогано розкривається оточення. Інші другорядні персонажі. Звісно, їх розкрито не так добре, як головного героя, але це логічно через кількість сторінок. За двадцять чотири сторінки ви самі розумієте, що розкрити усіх персонажів дуже тяжко. Але головний герой. Почав його автор розкривати непогано. В принципі, з цією задачею впорався. Головний герой цікавий, зрозумілий, хочеться за його пригодами слідкувати і хочеться його підтримувати. Тому чекаю продовження. Ще забув додати, що в мальописі дуже непогані діалоги. Не такі шаблонні, стандартні, як бувають у деяких українських і закордонних авторів, а дійсно такі сленгові, трошечки, трошечки мова е, надихнена часами козаків, якісь певні сленгові словечка козаків проскакують, якісь давні словечка. Дуже імпонує такий підхід автора до таких от дрібниць у написанні діалогів. Дискусійне питання, ціна двісті гривень у автора мальопису коштує даний примірничок. Дешево це чи дорого за двадцять чотири сторіночки, вирішуйте самі. Але з урахуванням бонусів, автографа і крутезного скетчу. Автор, до речі, малює різні скетчі. Може навіть, напевно, скетч на замовлення. Я просто попросив намалювати скетч, і вийшло дуже і дуже гідно. Бачив у нього в інстаграмчику, посилання на який я залишу в описі до цього відео, різні варіанти скетчів, тому я вважаю, що такий бонус, як автограф і скетч, дуже-дуже ціниться в, у колекціонерів коміксів, як наших, так і закордонних. Тому такий цікавий артефакт, плюс сам видав теж не дешева штука. Тому, як на мене, двісті гривень для поціновувачів українських мальописів це не має бути супер колосальна ціна. Зараз через всім відомі події все подорожчало. І папір, і типографські роботи. Усе подорожчало, тому ціни зараз будуть тільки рости. Але за такий сам видав і за якість самого цього сам видава, я вважаю усе достойно. Що б міг порадити автору, це звернутися до якогось видавця і спробувати пізніше, після того, як він, я розумію, видасть повний, повну історію з семи-восьми випусків, раджу автору звернутися до якогось видавництва і видати гардік або ТПБшечку, збірничок в м'якій обкладинці цього твору, бо широкий глядач, думаю, має почитати, оцінити дану завершену історію. Ось такий трошечки сумбурний вийшов огляд на мальопис, новинку «Потойбічник» від Сергія Гайдая. Моя порада для всіх. Купляйте даний мальопис, підтримуйте українських коміксистів, українських художників, українських авторів. Зараз під час війни їм дуже-дуже не солодко. Тому кому сподобався малюнок, кому сподобалася зав'язочка, можете спробувати придбати. Якщо історія вийде в кінечному результаті дуже-дуже гідною, то такі от перші номери, перші самвидави будуть з часом дуже-дуже цінитися. А автограф і скетч додають додаткову цінність даному твору. Тому, якщо у автора і художника даного мальопису ще залишилися копії, напишіть йому, залишу посилання на його інстаграмчик в описі до цього відео і замовте собі цікавий примірничок, навіть унікальний за рахунок скетчу і автографу. Твором, першим номером потойбічника я задоволений, рекомендую. Сподіваюсь, відео вам було корисним і цікавим. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, залишіть, будь ласка, коментар, як вам мальопис «Потойбічник», може ви його вже придбали, ознайомились, або вас зацікавив цей мальопис через мій огляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики. Підтримуємо ЗСУ. Усі перевірені реквізити, як завжди, по традиції у описі до цього відео. Ми обов'язково переможемо. Усе буде Україна. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!